Доброго дня, мене звати Admin дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і це моє перше відео, в якому я вирішив зняти розпаковочку оцього. Так, от що у нас на коробці. Пише, що рекомендує Міністерство науки і України. Ну і освіти, да. Е, можна програмувати оце все. Управління звуком, світлом, електродвигуном можна керувати, бла-бла-бла-бла-бла і так далі. Все. Далі тут є дев'ять проєктів. Е, Тут теж написано. Е, І от по системні потребування. Ну, це нічого. Знімаємо верхню коробку і вау! Понятно? Заскамили. Я без ардуїнки. Це електронний конструктор ZNATOK з ардуїнкою, але без ардуїнки. Благо у мене своє є. Зараз покажу. Вот моя ардуїна. Отака от нано. Благо тут теж нано потрібно. Все, можна програмувати все. Нано. Тут є двигун з пропелером. Гелікоптер, гелікоптер. Паракоптер, паракоптер. Динамік. Біля нього якраз лежить пропелер. R G B світильник. Ем, це дроти такі. Це теж дріт, тільки не такі, як сині. Е, тут є фоторезистор, е, світлодіодики, просто резистори. Як же без вимикача? М, ту-ту-ту-ту. Ядерка бабахнула. І ще тут є теж два пульта від ядерки. Жмем і пульт від ядерки. Батарейки. От. Для батарейок, змінний резистор, транзистор і все, що в принципі стосується електроніки. Рекомендую, якщо ви хочете бути програмістом. Бо якщо ні, рекомендую інші конструктори. А з вами був адмін. Вот. З вами був адмін. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!